Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Кандиба Ганна, я візажист, гример кіно та телебачення, і сьогодні ми з вами будемо робити комбінації нюдових відтінків і олівців. Я вам покажу свої улюблені чотири нюдові помади і до них олівчики. Звісно, залишу все-все-все в описанні під відео, для того, щоб зручно було потім вам це все замовляти. Поїхали із першої комбінації. Перша комбінація буде ось така помада від бренду L'Oreal та олівчик GlamBee у відтінку сто вісім, помада сто сімдесят три. Поїхали наносити олівець. Я гарненько підточила і починаю пропрацьовувати завжди із галочки. А, мені так зручніше, я ставлю собі опору пальцем на підборіддя для того, щоб рука у мене не тремтіла в повітрі. І починаю працювати. Зробила собі галочку, спускаю а, лінію вздовж направляючої своєї власної, да, тому що якщо ми будемо скругляти ось тут, то в нас форма губи буде змінюватися дуже негарно. Тому наша задача малювати рівну лінію, так як у нас йде губа. Зробили, тепер з куточка і другу сторону. Я заповнюю трошки губи олівцем, роблю низ. Готово. Тепер я беру свою зволожуючу помаду і буду набирати її пензличком. Якщо це буде ваша власна особиста, будь ласка, можете малювати прямо з упаковки. Я гарненько набираю на пензлик і починаю наносити на ту частину, де у мене немає олівчика. І ось така красива нюдова комбінація у нас виходить. Ця помада ще дуже круто пахне і дуже комфортно виглядає на губах. Ось така перша комбінація, пишіть, як вам. Мені дуже подобається взагалі ця помада. Я прям знайшла її і користуюсь, мені здається, що останній тиждень просто кожен день. Ось таке комбо. Залишаю вам всі відтіночки знизу і переходимо до другої комбінації. Олівчик від бренду Miss Claire та помада від бренду Artdeco у відтінку вісімсот тридцять. Ось так це все виглядає на губах. Я кожен раз не буду вже малювати, щоб не витрачати ваш час, тому просто дивимось, якщо подобається, замовляю. Ці всі відтінки, вони пасують абсолютно будь-якій зовнішності, але якщо ви хочете, щоб помада і олівець переносились ідеально по кольору, так як в упаковці, то просто притонуйте губи перед нанесенням. Рухаємося далі і комбінація номер три.
Олівець NYX у відтінку вісімсот п'ятдесят сім Nude Beige і помада Patricia Ledo у відтіночку нуль п'ять. Я обожнюю, коли отакі нюдові відтінки, вони можуть з будь-яким макіяжем виглядати гармонійно. І остання комбінація, вона буде трошки яскравішою. Далі дивимось. Олівчик двісті двадцять три від бренду Golden Rose і помада нуль сім від бренду Patricia Ledo. Дуже класні в них зволожуючі помади, особливо за свою вартість. І мені здається, що ця комбінація вона найкраще пасує до мого сьогоднішнього образу. Дівчатка, кому було цікаво, корисно, пишіть мені коментарі, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал, далі буде максимально багато класної, корисної інформації. І нагадую, що у мене є онлайн-курс з макіяжу для себе, супер-мега детальний, двадцять сім відеоуроків від моменту, як навчитися підбирати собі косметичні продукти, до суперкрутих укладок, ось таких, які ми будемо робити буквально за п'ять-сім хвилин. Кому цікаво, переходьте в інстаграм, там всі деталі і програма курсу. До зустрічі у нових відео!